Вітаємо вас на, ваш, на нашому каналі. Сьогодні огляд покупочок у супермаркетах Silpo і AIWA у місті Вінниця сімнадцятого листопада. Придбали у магазині Silpo ось таке вино Савіньйон Бланк, напівсухе біле. До речі, на нього зараз діє знижка мінус двадцять відсотків. За таку пляшку віддали сто дев'яносто дев'ять гривень. Для любителів вина рекомендуємо. Так, придбали виноград Молдова шістсот п'ятдесят грам за сорок три гривні. Дуже смачний, до речі, синього кольору. Для любителів, тих, хто любить виноград синього кольору. Далі огляд покупочок з супермаркету AIWA. Придбали ось таку крупу вівсяну плющену. Вона вариться десь двадцять хвилин. Для любителів, якщо любите вівсяну кашу, таку, щоб вона була, щоб крупинки залишалися цільними. Ось таку ще крупу Артек придбали їхнього власного фасування. Дуже чиста вона там іде і крупненька. Ось таке пшоно яскраво жовтого такого кольору, сонячного, в таку пасмурну погоду захотілося. Дуже смачно, до речі, якщо готуєте пшонну кашу з яблучками, додаєте туди, дуже смачна виходить. Ось такі помідорчики чері, триста шістдесят вісім грамів за тридцять шість гривень вийшло. Такі теж яскраві, тугенькі. Взимку, до речі, коли вже закінчується сезон помідорчиків, ми завжди беремо чері, бо вони більш такі солод-, солодкі йдуть і на, в розрізі немає в них такої, знаєте, завжди вона, вони червоненькі такі йдуть. Ось такі перчики зелені, два перчики на шістнадцять гривень вийшло. Такі там для салатику або для запікання. Такі маленькі покупочки вийшли у нас у магазинах Silpo і AIWA у місті Вінниця. Підписуйтесь, дякуємо за огляд, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, далі більше.